Киянин Олег Лелякін втратив на фронті слух. Внаслідок численних контузій захисник спочатку оглух на одне вухо, а потім і на інше. Жодні операції вже не можуть йому допомогти. Саме події на Майдані стали для Лелякіна переломним моментом. Він зрозумів, що любить свою країну і мусить боротися за її майбутнє. Олег захищав Київщину, потім Миколаївщину, Херсонщину, Донеччину. Місто Бахмут стало його останньою бойовою позицією.
Що для мене найскладніше, там все складно, там не можна нічого відокремити, тому що людська біль, людські втрати.
Попри повну втрату слуху, продовжує навчати тактичної медицини військових, поліцейських, цивільних.
Важко, важко, але найбільше сумую по музиці, найбільше сумую по голосам родини, тому що в мене маленька донька, а я не пам'ятаю її голос.